В мене он нова іграшка появилась. Це вже 4-метровий діаметр. Ну, побачимо. Я ще хочу спробувати такий з гвинтом регульованого кроку, але поки цей перевіряю.
4-метровий 3 кіловатник. Будь ласка, PV2. 3 з гаком кіловати він уже стріляв. Тобто налаштовано все адекватно. Я бачив 3,9 з нього. Ну, нормально їде. Я не бачу, який конкретно зараз вітер, але, ну, блін, воно працює. Воно працює добре, але зараз порив піднявся дуже сильний, дійсно, якби, да, тобто, ну, вітер такий передгрозовий, чи грозовий навіть можна сказати. І цей от хвостик хитренький, бачите, на самому верху, який отак от тіліпається з сторони в сторону, він свою роботу теж чудово виконує. Он порив зараз спав, так, і він їде, скажімо, рівно в своєму середньому вітрі, так, ну, в районі кіловата, як він йшов раніше, кіло, кіло з хвостиком. Ну, блін, це машина. Це машина адекватна. Мене все влаштовує. Однозначно порекомендую, купляти можна. Настроєно воно у мене по великому рахунку, я так бачу, що правильно, тому що до 4 кВт вона розганялася. Значить, що все працює як слід.